Шановні друзі, вітаю вас усіх любов'ю Господа Ісуса Христа. По милості Господа ми маємо цей час, де можемо проповідати Євангеліє. І нехай Господь допоможе кожному слухати Євангеліє, приймати правду Божу і отримати спасіння в Ісусі Христі. Ми прочитаємо із Святої Євангелії декілька слів. Євангеліє Луки, 19 розділ, 10 текст, написано ось так. Син людський прийшов знайти і спасти те, що загинуло. Дорогі мої, послухайте, будь ласка, декілька роздумів згідно Євангелії Доброї звістки. Дорогі мої, перше, коли Бог створив, все Бог створив, і небо було хороше, земля була дуже хороша, рай був насаджений, люди жили в раю, і все було благословенно. Було все створено Богом, і сам Бог засвідчив, що все дуже добре. І що з того? Ви знаєте, що наші батьки, наші прабатьки в раю прийняли неправильне рішення. Яке? Якби вони були покірні Богу, то з того часу, з райського часу, діла би у наших прабатьків ішли би вверх, вверх і вверх. Але наші батьки прийняли неправильне рішення. І у наших прабатьків, Адама і Єви, діла пішли зовсім в іншу сторону. Не вверх, а вниз. Ми знаємо із Біблії, що наших прабатьків прогнали з раю. І вони втратили вічність, втратили здоров'я, втратили рай. Все добре, що мали, вони, друзі, втратили. І так, земля стала проклята. Люди стали хворі, люди стали тимчасові. І проходили роки за роками, і ми, потомки Адама і Єви, ми сьогодні через тисячі років після них народилися і живемо в нас в Україні. Маємо, друзі, сьогодні такий час. Я проповідник Євангелія, друзі. Я хочу нагадати, що після падіння Адама і Єви людство загинуло. Земля стала проклята. І ніякої допомоги, і ніякої підтримки, і ніякого спасіння. Але суть доброї новини, благої звістки Євангелія Ісуса Христа, що так бо Бог полюбив світ. Так Бог полюбив світ, потомків Адама, що дав свого Сина однородженого, щоби всякий, віруючи в нього, не загинув, але мав життя вічне. Послухайте, будь ласка. Суть і красота Євангелії, що Бог людей не залишив і не забув. Для спасіння людей, щоб людей знайти, людей спасти, людей помилувати, людям все простити, зцілити, звільнити від сатани, дати забезпечення, зберегти в житті, привести назад додому до неба, Бог для цього послав свого Сина. Друзі, я наголошую, Бог у Христі Ісусі зробив усе, щоб людину знайти, спасти, простити і помилувати.
І справа нас, людей, почуйте, будь ласка, справа нас, людей, про Євангеліє почути, повірити і прийняти. Кожен із нас особисто маємо почути Євангеліє, увірувати в Євангеліє і приймати Євангеліє. Приймаючи Євангеліє, ми маємо прийняти Ісуса Христа, прийняти Бога в наше серце, прийняти Спасителя і прийняти спасіння, прийняти Святий Дух і нове життя у Христі Ісусі. І, друзі, це дуже велико і суттєво змінить нас усіх. Серце найперше, розум зміниться, мишлення зміниться, людина міняється, стає нова людина у Христі Ісусі. Друзі, все навколо змінюється, коли людина приймає в своє серце Спасителя Ісуса Христа. Ми самі знаємо, як люди приймають в своє життя не Спасителя, а гріх якийсь. І як людина змінюється зовсім іншу сторону. Но сьогодні у нас наше, друзі, питання, хто Спаситель, яке спасіння, як прийняти, друзі, як увірувати. Це для нас надзвичайно важливо. Господь повелів. Коли звершив велике спасіння, Ісус Христос повелів: ідіть по всьому світу і поширюйте або проповідуйте Євангеліє. Хто увірує і охреститься, буде спасений. Хто не увірує, він буде осуджений. Друзі, це написано на сторінках Святої Євангелії. І наша справа – поширити Євангеліє. Люди багато що поширюють. Сьогодні багато всілякої реклами, всілякої інформації, особливо навколо грошей, навколо зарібків, навколо всякого гріха, дорогі мої. Але учні Ісуса, проповідники Євангелія, пастори, священники, друзі, батьки наші, наші дідусі, старші, хто є в народі Божому, ми маємо бути надзвичайно бути заінтересовані, щоб поширити Євангеліє, щоб всі наші діти, наша молодь, наші студенти, наші всі молоді сім'ї і люди всіх віків і всіх поколінь знали Господа Ісуса Христа, прийняли спасіння. Друзі, адже директор школи, наприклад, багато краще буде працівник, коли в нього в серці буде Господь, Євангеліє, Ісус Христос. Чому так? Бо завжди у людському серці є хтось або щось. У багатьох в серці є гріх. Ота сама корупція, злодійство.
От те саме алкоголь чи наркотик, чи та сама якась розпуста або ще якась інша біда. Друзі, ну коли в серці є світло, коли є Боже світло у серці людини, там темрява не матиме місця. Дорогі мої, нехай поможе нам Бог розібратися, зробити правильні висновки. Бог дає право людям. Як Бог нашим батькам дав право вибирати, бути послушними, чи покірними, чи непокірними Богу в раю, так і сьогодні у нас це наше останнє слово. Бог все зробив. Ми приймаємо нашого Спасителя чи не приймаємо. Друзі, слово останнє за нами. Нам Бог все зробив. Але наша справа увірувати і прийняти Господа Ісуса Христа у наше серце. Суть доброї новини. Хоче Бог, щоб всі спаслись. Ісус про себе сказав: я прийшов знайти і спасти те, що загинуло. Послухайте, будь ласка, дорогі мої, ми прийшли в це життя, ми живемо у цьому житті, і ми підемо з цього земного життя. Ми маємо знати, що Ісус нам відкрив, Бог, Творець неба і землі, Він наш є Отець Небесний, Він наш Батько. І дякуючи Ісусу і Євангелію, ми можемо повернутися назад до Батька, до вічності і до спасіння, і до Царства Божого. Хай Бог нам усім поможе зробити правильні висновки. Будьте всі спасенні і благословені Господом. Амінь.